Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні говоримо про збірні іменники. Що ж це таке і з чим його їдять? Зараз розкажу. Наприклад, ми говоримо листя. І що це таке? Ми розуміємо, що листя, його багато. Але ми знаємо, що один листок, листочок. Маємо також інші такого типу іменники. Наприклад, волосся, а одна волосина, гілля, а одна гілка, гайвороння, а одна ворона, хліб. Здавалось би, хліб – це також збірне пойняття, бо одна хлібина. Цукор. А як сказати одна цукринка? Один кристалик цукру. Навіть кава означає збірне пойняття, бо якщо говоримо про одиницю, то одне зернятко кави або одна зернинка кави. Якщо ж говоримо про чай, то я чула таке чаїнка. Ні, так не є. Один листочок чаю. Але чай – це є збірне поняття. Саме тому є особливості, коли ми говоримо купити. Купити кого що. Правильно говоримо купити стіл, купити хату, купити вікно. Але у випадку цих іменників діє інше правило. Ми не можемо купити увесь хліб на світі, так само, як не можемо купити всієї кави, яка є на земній кулі. Тому говоримо купити хліба, купити кави, купити цукру, купити рижу, купити чаю, трохи кави, трохи цукру і так далі. Або уточнюємо купити хлібину, нести хлібину, або можемо сказати купити дві буханки хліба, купити кілограм цукру, купити пачку кави, купити пачку чаю. Саме тому іменники, які означають збірні пойняття, не мають множини. Вони самі у собі вже є множиною. Хоча у поточному мовленні іменники, що означають збірні пойняття, інколи таки вживаються у множині. На многії літа би ся родили пшениці, жита, коні, корови, воли, щоб всі здорові були. Зайшла до крамниці, а там різні кави, чаї, чого душа бажає. Вивчаймо правила літературної мови, але не цураймося того народного, того, що наше. Це наше багатство, наша особливість. Дякую, що ви й надалі зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!